Алілуя. Алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. І як завжди я кажу, Бог любить тебе. Бог є любов. <clears throat> Да, я повторююсь і повторюсь. Я останнім часом часто кажу про те, що Бог любить, про те, що любов Божа була вилита в наші серця. І про те, що нам, як дітям Божим, треба жити вірою, яка двіжима любов'ю. Любов більше. Біблія каже, зараз живуть, перебувають в нас, як у себе вдома, в нашому дусі. Віра, надія, любов. І Біблія каже, любов більше, тому що Бог є любов. Віра, вона діє любов'ю, надія, вона діє любов'ю. Бог є любов. Бог не терпить поразки, тому любов Божа не терпить поразки. Віра без любові може потерпіти поразку. Надія без любові може втомити. Тобто зробити усталим, втомленим. Тому, да, це повинно працювати разом. Віра, надія, любов. Но все одно ми виділяємо любов, тому що Біблія виділяє любов. Біблія каже, дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатись і бути дітьми Божими. І всього, що можна виділити, Бог виділяє любов. І чому я останнім часом про це багато кажу? Тому що нам треба мати баланс, щоб не впасти в крайнощі. Щоб не впасти в крайнощі, в гордість, щоб не впасти в злобу. Із-за того, в який час ми зараз живемо на Україні, і Біблія каже, що із-за того, що помножується беззаконня, гріх, багатьох може охолонити любов. Тобто ми можемо перестати дійсно жити любов'ю. Любов Божа, яка була вилита в наші серця, це природа, духовна природа народженого згори чоловіка, людини, дитя Божого. І вона не може перестати бути любов'ю. Ця духовна сила, ця духовна природа не може перестати бути любов'ю. Тобто ми можемо перестати в ній діяти, її практикувати, але вона є в нашому дусі. І Дух Святий дан нам, щоб допомагати нам жити любов'ю, щоб допомагати нам проявляти цю Божу любов. Щоб через слова і вчинки Нашим мотивом була любов Божа. Це наше бажання. Це не чувство долга, те, що ми повинні робити. От я повинен робити, я повинен бути віруючим, я повинен вірити в Слово, я повинен ходити в церкву. От. Ні, ми це робимо, тому що ми це бажаємо. Ми хочемо це робити. Дух Святий нас побуджує к цьому. Дух Святий свідчить нашому духу, що любов Божа, вона є в нас. І дія цієї любові описана в 1 до Коринтян 13 розділ. Ми повинні от що розуміти, що там описується любов Божа, яка була вилита в наші серця Духом Святим. Там описується Божа природа любові, яка є в нашому дусі, і яку ми повинні проявляти Словом Божим і Духом Святим. Тому що ми це бажаємо. Це наш мотив. І коли Павло пише «немає любові», то це означає, якщо я не практикую, не дію в любові. Тобто не те, що я її не маю в своєму серці. Ні, кожен народжений згори, хто є дітьом Божим, є духом любові і має Духа Святого в собі, щоб жити цією любов'ю. Ну да, дійсно можна не практикувати цю любов, жити по плоті. Тобто впасти в крайність якусь, в заздрість, в злобу, ненависть, в обиду. От чому нам потрібен баланс сьогодні. Гнів, є гнів чоловічий, людський, і він не творить правди Божої, праведності Божої. Щоб нам розуміти гнів Божий, нам ще треба познати любов Христову, яка превосходить звичайне розуміння, поняття любові. І так, Павло пише, якщо я молюсь язиками ангельськими або духом, якщо я молюсь духом на інших мовах, або молюсь умом, а не практикую любов, не дію в любові Божій, то мої молитви, вони просто звуки. Вони не можуть не принести бажаємий результат. Якщо я не практикую щось одне, я практикую щось інше. Тобто, якщо я не практикую любов Божу, віру, яка двіжима любов'ю, то я практикую, роблю щось інше. Далі Павло каже, якщо я маю віру, так що можу гори переставляти, то дійсно я вірю в свої слова, я вірю, що те, що я скажу, так воно і буде. Павло пише, а якщо я не практикую любові, не дію любові, то ця віра не принесе желаємий результат, або взагалі може не працювати.
Розумієте? Павло каже, якщо я знаю всі тайни, то дійсно я читаю біблійне пророчество, я їх розумію. Я розумію Біблію, багато чого читаю, розумію. Якщо я маю знання, дійсно маю навіть відкриття від Духа Святого. Якщо я маю знання в цьому світі, як заробляти гроші, знання, як будувати міцну сім'ю, як бути батьком для дітей, чоловіком для жінки, то це різні знання. Но Павло каже, якщо я не практикую любов, не дію в любові, то ці знання, опять-таки, не принесуть пользи, можуть мати слабкий результат або взагалі не принести пользи. Якщо навіть через мене проявляються якісь дари Духа Святого, ну якщо я далі не практикую любов, то ці дари можуть припинитись, через мене проявлятися. Павло каже, навіть я роздам купу грошей. Якщо я буду віддавати 20 часов в сутки на служіння, ну якщо я дійсно не практикую любов, не дію в любові, то це не принесе пользи. І далі Павло описує дії любові. Він описує, любов довго терпить, милосердствує, не заздрить, не радується неправді. Тут дійсно нам сьогодні треба подумати, радіємо ли ми тому, коли з кимось щось трапляється. Я вам скажу так, Бог не радіє, коли з людиною щось трапляється. Бог не радіє, коли грішник, злодій отримує за свої вчинки. Богу не доставляє це радість. Богу доставляє радість, коли Його Слово працює в житті людини, коли людина приймає Ісуса Христа як свого Господа, коли людина живе вірою, яка двіжима любов'ю. Оце радість для Бога. Так радіємо ли ми сьогодні, коли злодій отримує за своє зло? Біблія каже, любов не радіє неправді, не радіє, коли торжествує і перемагає істину. Любов не перестає. Тобто, як я і казав, Божа любов, вона не може припинити бути Божою любов'ю. Ми можемо перестати в ній діяти і практикувати. Но ми завжди можемо звернутися до Божої любові, яка є в нашому дусі, і почати її практикувати. Любов вірить в лучшее від Бога. Любов вірить в Слову Божому. Любов вірить, що благодаря Слову Божому, Духу Святому обставини можуть змінитися, люди можуть змінитися.
Любов очікує краще від Бога, від Господа Ісуса, від Слова, від Духа Святого. Любов не настаиває на своєму. Да, Бог завжди прав. Бог прав. Но Він не настаиває на своєму. У людини є вибір. Бог не змушує нас робити те, на що є Його воля і що йому вгодно. Бог побуждає, Бог дає бажання, Бог дає мрію, можна так сказати. Бог дає віру від Його Слова, але Він не змушує, не заставляє. Любов не шукає свого, навіть якщо ти прав. Методи не оправдують ціль, не бувають святі. І так далі. Павло далі пише. Исходя з того, що ми можемо перестати, з того, що ми перестанемо практикувати любов, і пророцтво вони замовкнуть. Потрібне ли нам сьогодні пророцтво? Да. Нам потрібно, як ніколи, сьогодні служіння пророка. І багато хто сьогодні в Україні називає себе пророком, ніякий він не пророк. Ну, без любові ми дійсно не розпізнаємо, де пророк, а де не пророк. Без любові дійсно дар Духа Святого, прояв Духа Святого пророцтва, він може замовкнути. Без любові, без того, що ми практикуємо любов, діємо в любові, знання від слова може припинитися. Ми можемо припинити і отримувати відкриття, а просто мати якусь філософію, доктрину, нравовчення. Тобто, вот о чому Павло пише. Що якщо ми не практикуємо любов, навіть те, що ми знали, навіть те, в чому ми двигались, ми можемо в цьому зупинитись. Просто добрі вчинки ще не кажуть про те, що ти з Богом. Багато невіруючих сьогодні виробляють добрі вчинки, але при тому ж вони роблять зло. Багато в 90-х роках бандити для когось робили добро, дійсно добро. І люди казали, о, вони такі добрі. А для когось вони робили зло. І вони були зли для інших людей. Потім багато цих бандитів сьогодні пішли в політику. Просто добрі вчинки не кажуть про те, що ти дійсно Божа людина, що ти з Богом. Так же саме сьогодні в християнстві, дітей Божих, ми можемо багато чого робити доброго, але при цьому не жити в любові, не бажати жити в любові, не мати мотивом любов Божу.
Це духовний ріст кожного народженого згори, любов Божа. Кожному народженому згори треба духовно возростати із младенчества в зрілість. І це дія любові Божої. Во ім'я Ісуса. Амінь.